Мар'їне багатіння. Французька приповістка. Молодиця Мар'я несла молоко на торг. Несла вона чималенькі глечики, вставивши їх у кошик. Се перший раз несла молодиця молоко після того, як корівка отелилася. Перша корівка на Мар'їному господарстві. Як ішла Мар'я заміж, то на весіллі батько теличку подарував. Оце ж тая теличка й виросла й отелилась. Молозиво вже зійшло, добре було страх. А се вже таке молоко, що й продавати можна. Призбирала Мар'я вечірнього глечик та сього ранку надоїла два. Коли б дав Бог добре вторгувати на почин. Далеченько трохи йти до міста. Мар'я втомилася. Вона сьогодні так рано встала, бо треба ж було на торг зібратися. А й вночі ж так мало спала, дитинка не давала. Тепер дитинка спить, а Мар'ї ж треба було вставати. Мар'я сіла трошечки відпочити під ліском. Кошик з молоком поставила при боці та все думала про його. Хороше молоко, скільки-но за його дадуть? Мар'я загадалася, навіть на руку схилилася, спершись ліктем на травицю. А травиця така зелена та м'якенька, саме ж воно місяць май був у повні. Оце я продам молоко, гадає Мар'я. То тільки буханчик хліба куплю на торзі, а то всі гроші сховаю. І другий раз сховаю, і третій, та так все ховатиму, ховатиму, а потім восени, або, може, перезимувавши, чи на ту осінь продам теличку, що оце корівка привела. Та як доложу ті гроші, що все ховатиму з продажу молока, та й куплю другу корівку з телям, шукатиму з теличкою. Ого, з двох корів ще не стільки торгуватиму, бо на ту осінь ця батькова корівка буде знов з телям, а там далі вже з купованої теличка виросте, та теж отелиться. От уже й три корови буде. Куди? З трьох корів стільки ж то прибутку буде, та прямо за стільки років ціла черідка розведеться.
Доведеться вже молоко возить. Що ж, можна купити такі здорові бляшані відра чи з банки з накривками такі, та й возити до якої крамниці. Конячка, звичайно, своя буде, та й не одна конячка. Будемо далі вже парою їздити. Чому ні? Адже ж дедалі все буде розживатися та й розживатися. А худоби дедалі розведеться ціле стадо. Та як розторгуємося добре, то можна і свою крамницю в городі завести. Таку хорошу, щоб і корова була намальована над дверима, така гарна, червона або ряба, а біля корови так, як от меж таке ж малюють, щоб сиділа ричка, наймичка, і доїла. Мар'я таки й матиме в себе дома, там, на селі, таку ричку, може, й не одну найме, бо при стаді ж хіба можна впоратися самій, усіх корів подоїти? Та й чого ж там, Мар'ї самій доїти тоді корів, уже ж вона буде багатою господиною. Все й земельки прикупиться. Стане цілий великий хутір, молочна хверма. Буде в Мар'ї ціле дворище велике, з довгими хлівами та з повітками та з стодолою. Хата вже буде зовсім інша. Старої вже давно не буде, а буде нова, простора та хороша, під залізом. Не іначе, як під залізом. Хоч сказати по правді, чого там тоді й жити на селі, отак забагатівши. Можна ж тоді перебратися в город. На хутір можна тільки довідуватися. Можна там посадити когось на господарстві, а в городі самим торгувати в крамниці. Унизу буде крамниця, молочня, а вгорі буде домівка для життя. Може, потім і не найматимемо домівку, а свій будинок буде, чого ні, отак розторгувавшись. Сказано, буде Мар'я пані на всю губу, матиме свої коні, повози і в горницях буде так хороше. А яке вбрання собі справлятиме, куди тобі? Про свято навіть шовкове вбрання справлятиме. Городянка, багачка й годі.
А таки колись треба буде й у своє село поїхати. У свято, на храм або що, та до церкви під'їхати парою коней. В такому хорошому повозі, у тому хваєтоні. Під'їде Мар'я, вилізе й піде в церкву. Убрання на їй аж шумить. Всі люди розступаються та думають, що це за пані така до нас приїхала. А Мар'я все собі йде та йде наперед, та й стане аж там, де пани стоять. Отам і стоятиме всю службу. Дяк проскуру дасть, потім люди стануть виходити. Піде й Мар'я, і знову на неї всі будуть заглядатися. Жінки будуть товктися на все та все придивлятися до її убрання, чи пізнають її. О, сусідка Ганна, напевне, пізнає. Там, бач, така цікава. Підступиться та ще й скаже: «Здорово була, сусідонько, чи се ти?» А Мар'я тільки гляне на неї, а Ганна чого доброго знов почне: «Та здорово бо була, Мар'є, чи се ти?» А я як гукну на неї, все собі гадає Мар'я: «Отчепися, яка я тобі Мар'я, я пані Марія». Та як штурхну її, геть дурна. Вона так і поточиться. А пані Марія тоді так швидко піде до свого хваєтона. Ох, лишенько, що це таке? Під боком щось таке холодне. Мар'я схопилася, швиденько підвелася, сіла. Що це таке? Чи воно задрімала, чи в своїх думках так поринула? О, горенько, та все ж воно таке тоді, як штурхнула сусідку Ганну, кошика з молоком перекинула. Всі три глечики боком лежать, а молоко калюжею поплило. Ох, Боже мій, що ж се сталося? Ні панства, ні багатства, ні молока. Ох, лишенько ж тяжко. Ще й одежину збавила. Увесь бік у молоці. Схопилася Мар'я на ноги, обтріпується та обтирається. Що ж його тепер робити? На торг уже ж нема з чим їхати, і нема пощо, бо ні молока, ні грошей. А тут люди зближаються стежкою. Либонь, вже з торгу йдуть. Он якраз і сусідка Ганна йде. Вона так теж ходила з чимось там на торг. Підходить сусідка Ганна, гукає: Що се тобі таке, Мар'є? Що ти тут робиш? Що це сталося? Отак питалася Ганна, дивлячись на перекинуті глечики. А Мар'ї вже сором і казати. Та це я, каже, ішла з молоком на торг та спіткнулася й упала. Оце ж і молоко перекинулося і сама облилася. Ох, моя годино, жалує Ганна. Треба ж такій пригоді статися. Ось дай же я тобі хоч пособлю. Та й стала сусідка Ганна обтирати Мар'ю своєю хустиною. Ганна дещо ув'язувала на продаж, а тепер хустка порожня лежала в кошику. А тепер ось я тобі глечики поставлю, та й підемо разом додому. Адже ж на базар уже не підеш? Питає Ганна. Та вже ж ні, каже Мар'я. Хоч не знаю, що його тепер і робити. Я мала на сьогодні хліб учиняти, бо вже весь з'їла. Та за тим торгом і не захожувалася. Думала, буханець готовий купити, а тепер і без хліба будемо. О, каже Ганна, то дарма. Хіба ж таки по-сусідськи та не помогти? Я тобі буханець хліба дам, учора пекла, а для дитинки твоєї ось і бубличка дам. На, я своїм купила на базарі, бо вже ж так гостинця дожидатимуть, та й твоєму, і Васеві буде. Ось, на, бери, положи в кошик. Бере Мар'я бублика, кладе для дитини в кошик, а в самої аж сльози в очах заблищали. Сором їй від того, що в неї ж така думка була про Ганну, а сусідка ж така добра до неї. Зібралися молодиці і пішли разом додому. Ганна все розповідає, який торг великий був та як їй добре торгувалося. А Мар'я увесь час мовчить та тільки думає, де то її багатство та панство поділося.